Всім привіт, з вами Тріс. Ми продовжуємо грати в кляту кар'єру, і в нас вже субота, і, як бачите, в нас ніч. Я взагалі не пам'ятаю, що відбувалося в цій сім'ї, бо я досить давно не грала. Але я хочу закінчити цей летсплей у себе на каналі, тому у будь-якому разі буду продовжувати в нього грати. У мене просто не виходило грати останнім часом, бо багато різного відбувалося і в Україні, і в мене в родині, тому, ну, якби не було часу на все це. Та й настрою інколи не було. Я думаю, так само і у вас, тому, як то кажуть, коли він з'явився, то і я якби вирішила познімати. Вже, до речі, вийшло нове доповнення, в яке я досі не грала, <laughs> я і в інфантів досі не грала, тому я рада, що я до них докатилася. У нас, я думаю, в цьому відео вже стане інфантом, і ми подивимося, що там і як. Я сподіваюся, я зможу розібратися в геймплеї, бо я вже не пам'ятаю, що там і як, і я не дивилася, як грати в це, тому якщо що, то будете мені підказувати інколи. Якщо, звичайно, я не дограю в цьому відео до того, де вона вже буде підлітком. От, ну, я думаю, що так не станеться. І, до речі, я думала, чи заводити ще одну дитину в цій родині. Не знаю. Але що я хочу саме в цьому відео досягти, то це нашого підвищення. Я думаю, що ми якраз його досягнемо. От, і, в принципі, в цій родині все зараз більш-менш вже спокійно і нормально, що я думаю з приводу них надалі. А по-перше, в нас вийшло нове доповнення, і там ще нам треба, до речі, увімкнути ще одне випробування. Щось тут оце. Так, оце ми ще будемо <laughs> проходити. Тобто в нас ще плюс один рівень кар'єри треба буде досягти, щоб його прибрати. Ну і так, подивимось, як воно в нас зайде. До речі, ти в мене давай теж себе приведи до ладу. А якесь молоко, яке можна... А, оце, здається. От, давай його побільше, бо якраз нам можна таке молоко. І ще рибки трохи. А це... До речі, може пальму якось посадити. А, до речі, ну так, нам же ж принесли те, що ми замовляли, ми ж хотіли приготувати, а я вже така, типа, ну окей, підемо спати. <laughs> Не встигли ми навіть подрімати, але нічого. Іди забирай. От, ну, поки що в цій сім'ї, знаєте, все стало більш-менш спокійно, тому якісь цікаві моменти я, звичайно, вам буду показувати, але коли вони будуть, <laughs> я не знаю, бо зараз якась рутина у нас почалася. О, дивіться, скоро Ноель в нас підросте. І я рада, що вона в нас скоро підросте. Так, тобі вже на роботу. Це означає, що скоро ми побачимо інфантів, яких я вже не знаю, скільки хотіла побачити, але все ніяк. Так, і може все ж таки вона там збирається попісяти чи що, я не знаю. Коротше, вона постійно оре, вона в нас така співачка.
А ну, давай йди до тата. Що таке, що сталося? До речі, Філіп дуже класно виглядає з дитиною на руках. Мені подобається. Йому личить бути батьком. Дивіться, який він щасливий, класний пацан. Так, коротше, купила трохи для дитини, тут переробила її кімнату. В принципі, поки що нормально, бо в нас тільки одна дитина. Якщо ми все ж таки захочемо другу дитину, то якраз у нас Філіп іде на роботу, то я думаю, якраз буде <laughs> куди потім другу діти, щось тут переставимо і буде нормально. І мамини речі я сюди поставила. До речі, а хто за дитиною дивиться? Батьки такі, типу, так хай собі сидить сама дома, що там. А <laughs> мама прийшла, ні няню не наняли, не знаю я, якось дивно це. До речі, треба, мабуть, погодувати нашого гудзика. О, і у нас підвищення, ура! І зараз ми підемо в правила, подивимося, що ми будемо знімати на цей раз. Давайте збережемо, щоб все було нормально. Наприклад, ага. Значить, що ми з вами вже закрили? Ми, до речі, досить багато закрили всякого. І от у нас з'явився новий пункт, який нам треба закрити у випробуваннях. Це дика трава прерій. Здається, так це називається. І, до речі, в нас тепер 14 пунктів. 14, значить, підвищень ми з вами повинні пройти, якщо рахувати спочатку, з самого. От, і в нас це восьме підвищення, тому давайте подивимося, якщо в нас щось буде повторятись, ну, там випаде, наприклад, 1 або 2, або 3, то або 6, або 10, або 13 я можу перекинути генератор. Ну і генеруємо число. Що це в нас буде? 13. Здається, ми 13 закрили. Так, 13 ми закрили, генеруємо знову. 6. Теж закрили. <laughs> Давай знову. 5. 5 – це в нас дикі лиси. О, насправді я рада, що я позбудусь диких лис, бо вони, чесно кажучи, мене підзадовбали. Я думаю, що це класно, що їх більше з нами не буде. Прибираємо дикі лиси, де вони. Отак. Я рада, і в нас залишилось ще досить багато, плюс один все-таки нас додалося в цей раз. Наче як я така вже думала, ну все, ми все закриємо і все буде гаразд, але ні. Ну, хоча б лиси нас не будуть турбувати. Добре, що тобі треба по кар'єрі тепер? Тепер нам треба 6-й рівень харизми і 9-й рівень в спорті досягти. Ну, в принципі, з харизмою тут можна якось, да і спортом теж, але в нас там зараз погодка якось не дуже. Підемо качати нашу харизму. Без кроля тільки. <laughs> Кроля залишу спокій, йди качай, практикуйся в спічі. Щось тобі зовсім погано. Давай-ка ти йди. А, ні, не підеш ти поспать.
О, нарешті наша Ноель трошечки підросла. Давайте подивимось, що ж нам випаде. Вона в нас обережна. Ну, в принципі, прикольно. <laughs> Не знаю, в такій сім'ї, де постійні якісь катастрофи та прокляття, думаю, обережною бути не завадить.
Mervin Alush. Waza. Tanani.
Отака в нас Ноель, як бачите, в неї щось із зором, бо вона в окулярах одразу ж. Давайте ми її... А що ми можемо з нею робити? <laughs> Насправді я не знаю. Try to go night-night. Get outfit change. Full cry. Baby care. Choose feeding. Типу, що вона любить їсти? Або як вона любить їсти. Так fun взагалі відсутній, чи що? <laughs> У таких малючків. Ладно, а що ти можеш? Це типу комусь її показати. Так, по-перше, тут треба трошечки <laughs> прибрати, бо мене це бісить. Так, ладно, йди сюди, поспілкуємось трохи з дочкою. Play peekaboo. А ти можеш з нею? О, tummy time. Це добре. О, вона намагається перевернутися, вона хоче їсти. Чи вона просто плаче? Вона намагається перевернутися. Ага. В неї не дуже виходить.
<laughs> Yanabi.
Привіт, маленька. Трістан, що ти хочеш? Та ні, мені це не цікаво. Так. Check infant, tummy time. Ладно, tummy time відпадає, бо треба погодувати. Ми можемо її отут погодувати? Ні, не можемо. То ми її як? Повинні дати...
Oh, Yabahorn. Empty. <laughs>
Feed, давай. Bottle feed. Так, маленька, тато прийшов, зараз ми все зрозуміємо, що з тобою робити.
Plus.
А ось сюди тебе покласти можна, put Noel here. Можна покласти, але... Tummy time together. Я хочу з нею провести час. На животик її покласти. Так, давай. Look at Philip. Ти її погодуєш? Talk to, peekaboo. Давай peekaboo забий, треба дати поїсти. Cuddle infant. Tummy time. Дай їй поїсти. Ой, яка милота, слухайте. Ой, в неї, дивіться, є родиме п'ятно. І вона, до речі, темна, хоча спочатку народилася світлою. Темна, як мама. Угу. Ну, прикольно. Ну, симпатична, дивіться, яка прикольна дівчинка. Очі, як у тата, здається, блакитні.
Chencha Nubu.
Так.
Yelch.
Такі, знаєте, інфанти досить великі. <laughs> Як на мене, я думала, вони менше розміром будуть. Ну ні, вони майже як тодлери виходять.
Oh, Reppy.
Та все добре, донечка, зараз все тато порішає.
А як тебе годувати чимось іншим? Можна чимось іншим годувати чи ні?
You know it's.
А, їй треба навчитися сидіти спочатку. Ну добре, давай, значить, будемо вчитися.
Oh.
О, та вам всім не подобається лежати на животику, але це дуже, <laughs> дуже добре для вас. Так що валяйся, дитина. А вона така: о, ні, я хочу спати, тато, поклади мене на місце. Та ти ж тільки прокинулась. Play lullaby.
Skin, uh-huh.
Put Noel to bed. Ну, давай покладемо. Ладно. Так, все добре.
Russian?
Бачиш, як класно. Зараз тато тебе покладе у ліжечко. А ми можемо заапгрейдити? А, ні, стоп, це тут toddler. Мені треба апгрейд. Add baby mobile. Так. Bird space. Давай birds додамо. Куди ти пішов? Спочатку няню виклич. О, у нас тут є сирена. <laughs> Давай проходь, будеш за няню. А я пішов на роботу, бо мені дуже треба. Ну, хоча я сьогодні не отримую своє підвищення, але, в принципі, мені <laughs> краще ходити на роботу. Тож, слухай, Сирена, можеш допомогти? У мене там дитина. <laughs> Вона каже, ну окей, я якби не проти. Чуєш, Сирена? Все, я заснула. Заснула, каже, у нас Ноель, тато мене покинув. Та нормально ти тут спиш? Що тобі не так? Воно, дивись, тьотя Сирена зараз поприбирає пляшечки. Все ж клас. А ось і няня прийшла. Продовжуємо грати. А що тут наша киця, що вона хоче? Вона хоче погратися, Ангеліна в нас спить. Ну і чекаємо на Філіпа. До речі, в нього вихідний завтра. Нам би за вихідний піднятися трошки. Оце набрати. Не знаю, чи вийде, чи ні. Скоро він вже повернеться. Що тут наша дитина? Дитина спить, і в неї все гаразд, здається мені. Ну так, хіба що вона трохи їсти хоче. Ну, давайте йому візьмемо Sleep Potion. Так. Щоб він у нас взбодрився. Ми все ж таки відьми. Всяке вміємо, мабуть, і зілля вміємо робити, тому чого б це і ні. Блін, знову я загубила, де воно? Візьмемо це, і хай він у нас хряпне це. І, мабуть, йому стане трошечки полегше. До речі, в нього у самого не так багато балів щастя. А, нам треба в спортзал сходити. Так, ну от і добре, ти в мене тепер давай випий. Випий. Де воно? А, де? А, стоп, я ж не передала. Я така шукаю, де ділити зілля.
Це якась погана їжа, яку можна викинути. Оце воно, да? Угу. До речі, скільки тобі залишилось до старіння? Ну, в принципі, вона півшляху <laughs> пройшла до нього. І, до речі, у Філіпа скоро день народження. То, може, ми на його день народження і вип'ємо зілля, щоб вони були одного віку. Мати, ти давай відсипайся, бо нам треба і дитиною займатися. Він такий, о, як мене все задолбало. Чувак, ми завтра з тобою поїдемо, мабуть, у спортзал, заодно там прокачаємось. До речі, поки ти у мене в такому настрої, ти навряд чи захочеш <laughs> займатися спортзалом, тому ми з тобою просто... Блін, фана в нього нема. Watch movie. Ну, давай подивись кіношку якусь і трошки підніми собі настрій. О, нормально вже підняв. <laughs> Ну, треба все ж таки підняти настрій, і потім ти підеш у мене практикувати свій спіч. А завтра так, ми поїдемо в спортзал, раз така справа в нас, і ми можемо це зробити.
Obi. Oh. Jamu Schlurp.
Ангеліна, мабуть, буде займатися дитиною.
Even. Vulture?
Wabishmuko.
Вона така, донечка, скоро ти підростеш, а в нас, я сподіваюся, ще одна дитина з'явиться. Бо я мріяла бути мамою декількох <laughs> дітей. Хоча, ну, блін, ні, по-любому треба ще одну робити. Угу. Так. Ну, і як ти будеш з нею гратися? Ти ж пікабу будеш гратися, чи що? Чи ти просто...
Galpa Lanji.
А, ти просто спілкуєшся?
Disha.
Киця мурмиця, і з тобою треба поспілкуватися, я знаю.
Tribna Pene.
Tell story. Давай трошки з кішкою пограємось, pet a cat. Pick up. Ну, якщо я з нею зараз буду гратися, то я стану ігрівою. Мені це не дуже підходить, тому ми просто з нею поспілкуємось.
Rest Bobsel? Gypsy.
Давай, Філіпе, ти з кішкою, ми <laughs> з донькою, все нормально. Так, ну щось вона жовтий колір вивчає, помаранчевий колір. Так, з кицею ми поспілкувалися. Філіпе, о, ти пішов набивати? Ну, в принципі, окей, я не проти, можеш понабивати, це нам теж треба ще набрати. А ти, до речі, о, він оце вже зробив, тепер оце треба зробити. Вона любить <laughs> засовувати собі в рота пальці, ноги, все таке. Ну, я якби не проти, <laughs> хай вивчає своє тіло. Так, тоді все одно мені треба, щоб ти в мене прокачувався. Що робити, ми поїдемо з тобою, ну, хоч просто побудемо там, я не знаю. Давай, поїхали. Не будемо витрачати даремно час. Давай побігаємо. І мені здається, що йому може це зайти. Зараз буду дивитися, наскільки от у нього це вигорання буде. А, він вже відчуває вигорання <laughs> навіть після того, як він сюди зайшов. Ну, давай подивимось, може і не буде такого вигорання. Тут, до речі, дуже класно. Гарний спортзал. <laughs> Чи буде падати настрій? А от, ну, це, да, падає 3 години. А, ні, падає вигорання, слухайте, ну це класно. Заодно спілкується з Тімоті, нам дзвонила Сирена, але мені якось не до неї. Тімоті, це тренер. О, так, потренуй нас, <laughs> та, Тімоті, як там тебе? Я якби не проти, слухай, ти можеш нас потренувати?
Anamip Usharklaf.
Давай friendly introduction. І, до речі, якби спілкуються, але каже, а я взагалі Філіп.
Tenabib. Niki. Libasi Lingo.
<laughs> А вас як звати?
Yep.
А я Тімоті, я, до речі, тут тренер.
Siru Mine. Simonza. Enizuki. Blue. Meh.
О, от, ask Timothy to mentor.
Problem. Nibisni. Problem.
Коротше, Тімоті, ти якийсь злий.
Yibs. Quiba. Bayuki. Viba.
Ми з тобою друзі <laughs> будемо після цього тренування.
Skansis Kakao.
Він такий, ой, дякую, слухай, я прям натренувався по повній програмі. Тімоті, а що ти хотів? А Тімоті такий, типу, ой, я хотів. <laughs> Слухайте, він до нього чіплявся. А що ти думав, якщо ти в тріко? А ось чому до мене всі лізуть. І ти, Тімоті, також. Він такий, ну вибач, <laughs> я трошечки того. Та ми поняли. Ну, я не знаю, оце все твоє тріко, розумієш? А всіх це смущає. Він такий, я нічого не знаю, я люблю своє тріко. Блін, Філіпе, треба тобі міняти образ, бо це якось, ну, блін. <laughs> Я, звичайно, все розумію, але ти занадто сексуальний, навіть для чоловіків, бачиш, бо вони просто <laughs> не розуміють, що ти насправді в мене. Я женатий чоловік, у мене вона дружина, дитина і все таке. А коли мішало це чомусь?
Sekuni.
Коротше, Тімоті засмутився з-за цього. Вибач, Тімоті, але ти ж розумієш, ми до тебе прийшли для того, щоб ти нас тренував, а не оце оце. Розумієш? До нас уже один чіплявся. Моя жінка його прокляла. <laughs> Після цього він до нас не з'являється. Так, так. Так що, Тімоті, ти будь обережний, бо у нього дружина ще та.
Swarspa Batanabe.
Ага. Він такий, нічого не знаю, давай біжи.
Nibisni. Problem. Oina. Yebs.
Давай, я тобі сказав, біжи, що ти там ниєш, що ти спати хочеш.
Bliss.
Я не бачу, щоб ти хотів спати. Давай, підганяй його, підганяй його, Тімоті. Я, може, навіть тобі скажу пару компліментів і подарую ще одне тріко тобі. Чуєш? Підганяй його, підганяй, Тімоті, що ти став і стоїш? Він такий, мені подобаються ножки в трико.
Sekuni.
Слухай, ти давай підганяй його, не дивись на його ноги. Він такий, капці в тебе нічого.
Bayuki. Viba.
А я не можу. О, все, 9-й level.
Skansis Kakao.
Oh, Hundred Zombie. Oh, but dog.
Вона каже, давай, повзи, повзи, мала. Повзи, бо це тобі корисно. Ой, хто сказав, що це мені корисно? Давайте я так засніму. Так. Куди повзеш? Ну, добре. Ну, так вона, я сподіваюся, скоріше навчиться всьому.
Oh.
От, бач, яка ти вже... І не плачеш. До речі, їй почало подобатись, здається, що вона валяється.
Gee.
А, вона почала тримати голову краще. Угу. Нічого, нічого. Що зробиш? Так, давай подивимося, що ще ми можемо з нею зробити. Дитина, ти що хочеш взагалі? Ти хочеш їсти. Угу. Baby care.
Battlefield, breastfeed. Давай погодуємо дитину. Куди ти пішла? До речі, я тут подумала, може вінчик робити. В нас, до речі, тут бананчики ростуть, всякі різні отакі штуки. Може, з них буде вино, яке дає мудлети різні. Знаєте, я подумала, треба спробувати. <laughs> Тож, давайте поліземо, купимо зараз таку штуку і спробуємо зробити такий вінчик. Оце все, що ми можемо робити, щось смачненьке. Я думала, що я зможу зробити нектар із будь-чого. Але ні, із оцих штук ми робити нектар не можемо. Блін. Ну добре, а із бананів. От добре, я і банани дам. Можна із бананів зробити нектар? Чи може, знаєте, в неї, мабуть, level не той. Вона не вміє його робити, цей нектар, так? Так я розумію, чи не так? Тому вона може з цих всіх штук і не може його робити. Це в нас що? Це не те. Так, нам, значить, потрібні яблука. Ну, давайте яблука, значить, купимо. Що тут у нас? Apple, grape, strawberry. До речі, strawberry у нас є, але чи росте в нас тут strawberry нормально? Щось у нас тут нічого не росте, чесно кажучи. Щось все пропало. Дерева емоцій, до речі, теж якось дивно ростуть. Ну ладно, давай купимо. Філіп, він у нас їсть, і після цього хай іде на роботу. Я ж тобі сказала йти на роботу. Так, а що в нас дитина? А дитина у нас... Так, іграшку щось вона тут намагалася дістати. А оце ще я ніяк не можу, щоб вона у нас переверталася, зробити. Так, що ти тут? Ну, зараз ми доробимо пляшечку, якраз підемо з дитиною ще позаймаємось. І зараз, до речі, можемо ми подивитися, скільки це коштує. 27, а ця 55. Угу. Все, дитина прокинулась, їсти ми не будемо. Все, давай виходь. Давай ми зараз поміняємо їй підгузник, де ти йдеш, і після цього, що ти там хотіла? Ти поїсти хотіла. Ми теж, до речі, <laughs> хочемо поїсти. Ми зараз її погодуємо. Kiss goodnight. Та ні, вона вже все. Будеш kiss goodnight, якщо просто kiss. Так.
Nada.
І після цього давай дамо їй поїсти.
Okay.
Feed. Ну, bottle feed все одно як. Все, Філіп у нас повернувся додому. 5 годин ранку. Друзі мої, я на цьому буду завершувати. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Хоча я давно не знімала, але сподіваюся, що в мене трошечки буде час зараз знімати. Всім всього хорошого, мирного неба і, як завжди, якщо хочете підтримати Україну, донатьте на ЗСУ обов'язково, бо від цього залежить і ваше, і наше життя, і нашої країни також. Хоча б копійчину закиньте нашим хлопцям на підтримку. Всім пока!